Я усіх вітаю! Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва. Це канал про в'язання. Я люблю в'язати спицями та гачком, це моє хобі. І не можна сказати, що робота, але я підробляла трошки, продавала свої в'язані речі, а все, але більш це моє хобі. І сьогодні я хочу зняти тег, який називається «Я українська в'язальниця». Я живу в Україні. Це тег така, щоб познайомитися з українськими майстринями. Тож, я буду підглядати в питання і відповідати. Бажаю вам приємного перегляду. Отже, перше питання, щось коротко про себе. Мене звати Юля, мені тридцять дев'ять років. Я проживаю в Україні, я з міста Харкова. В мене є двоє діток, донечка сім років і синочок, йому два рочки. Ось. <clears throat> Ну, я вже сказала, що я маю хобі в'язання, і я дуже рада, що є таке в мене хобі, бо воно дає змогу відволікатися і щось робити, окрім буденних справ, роботи, ще якихось справ. Тож, <clears throat> гарно мати якесь своє хобі. У мене це в'язання. Так, ну, в принципі, що ще я полюбляю, якщо брати творчість, то а, трішки в мене є вишивки, зовсім, зовсім трішки я теж хочу іноді, ну, хочеться повишивати а, нитками. І з донечкою ми вишивали іграшку на Новий рік бісером. Теж один раз ми, я вишивала, <laughs> скажімо так, бісером. Що ще? Ну, читати я любила раніше, зараз в мене на це якось нема часу, і здебільшого, якщо є якась хвилинка, я в'яжу. А читати тільки, думаю, треба почитати, але <laughs> якось поки що не, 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 ну, не хочеться, як, як сказати. Більше хочеться в'язати. От, і ще е, є в мене, лежить картини по номерах. Я е, іноді малюю, так як я малювати не вмію, то <laughs> малюю картини по номерах. І це теж дуже гарне таке заняття, мені подобається. Так, е, Далі. Таке питання, що я роблю на перемогу України. Я в'язала взимку шкарпетки, віддавала їх на благодійність от, нашим воїнам, які потребували. І взагалі я співпрацюю з благодійним фондом «Чарівниці добра» і раніше відсилала їм дитячі речі, чи які в мене були дорослі, вони приймають. Вони приймають нові речі, дитячі, дорослі, і відправляють їх, ну, хто потребує цього. Тож, якщо ви теж хочете, можете зв'язатися з ними, з ними в Інстаграм і також співпрацювати. <clears throat> Так, ну це так коротко. <laughs> Звісно, що можна ще щось сказати, але, мабуть, досить. Далі. Якою мовою я розмовляю в побуті, да, і я україномовна чи російськомовна українка? Ви знаєте, на це питання мені важко <laughs> сказати, тому що з самого дитинства я вивчала дві мови, навіть три, російську, українську, англійську, да, і англійську, ну, дуже мало, а російську, українську постійно. І в школі ми розмовляли і так, і так. І навіть трішки суржиком, це така помість між російською і українською. Тож мені навіть важко себе десь віднести. Ну, мабуть, так як я проживала довгий час в Харкові, то більше розмовляла російською в побуті. От. Але українську також я знаю і розмовляю. Але о, я вже давно закінчила навчання, да, то мало просто досвіду в розмовній мові. От. Тому я веду свій канал на українській мові і е, думаю, що я підтягну е, свою розмовну мову, і вона буде кращою. Так. В принципі, мені, ну, я думаю, я відповіла на це питання. Так. Скільки часу я в'яжу, якими видами творчості ще займаюсь? От, ну, на початку я <laughs> трішки вже сказала про це. Скільки часу я в'яжу? В'яжу я з шести років десь. Мені хотілося щось таке робити руками.
В мене ніхто не в'язав серед моїх, серед мого оточення, тож я ну, не могла це бачити там, чи якось е, вчитися. Тоді в мене не було де. Але мені хотілося, чисто інтуїтивно хотілося щось таке плести руками. І десь були єдині, мабуть, якісь спиці, навіть не фабричні, а їх тоді робили з якихось велосипедних спиць чи з чого, ну щось такі саморобні. От. І якийсь гачечок старенький там один знайшовся вдома. І, мабуть, малесенький там остаточок, залишок пряжі, клубочок малесенький. І от я щось там плела, то крючком, то сама там щось робила. У мене не було ні книжок, нічого зовсім. От, але е, таке бажання в'язати було. І вже коли я ходила до школи, в нас е, дуже невеличкий час був кружок з в'язання. Ми там ходили декілька занять, е, ну, в'язали, вчилися візерунки, е, тоді вироби там маленькі, якісь шапочки чи що. Ну, але він був дуже недовго, тому так прям більш як ознайомчий матеріал був, чим навчальний. Це, мабуть, в класі третьому-четвертому, тому ну, це так, більш розваж, розваж, розважальний <laughs> якийсь кружок. Потім у нас були заняття вже по предмету з праці, і там щось ми вчилися. Ну, теж там буквально пару уроків було це. От, але все одно мене не покидало, що я хочу щось таке в'язати. І вже, мабуть, років десять, теж десь в залишку <laughs> був моточок пряжі. У мене мама в'язала буквально пару шапочок, там, може, шарфік один-два і все. Тож якийсь один моточок залишків з пряжі знайшовся все ж таки. От, але навчити мене нікому було. Ну, я там мами питала, вона трішки там показала мені лицеву виворітну петлі. От, і щось я там собі потроху в'язала. От. І так, це я вже збилася. Це з шести років мама мене трішки навчала, так, пару петель показала тоді з періодичністю в школі, а тоді вже років десять мені мої подружки мама виявила, що вона трішки в'яже, і вона мені допомогла. Носочок мені потрібно було зв'язати, я вже не пам'ятаю, чи це в школу потрібно було на урок, чи чи як, хоча б я тоді в учительки б спитала, ну, мабуть, що просто я захотіла. В общем, я зв'язала шкарпеточки, вони вийшли дуже гарні. Але в мене, коли я в'язала, у мене п'ятка не виходила, я не знала, як її в'язати зовсім. І оця мама моєї подружки мені показала, як в'язати п'ятку. І все, я далі зв'язала носочок швиденько, і вже другий із пари я зв'язала дуже швидко. Тож можна сказати, що шкарпетки я в'яжу з років десяти. От, потім я вже там більш дорослою була, зв'язала собі одну шапочку, то там ще щось. Так дуже багато я не в'язала в дитинстві. Потім вже я була зовсім доросла, і о, в мене ще не було діток, я е, працювала і щось мені хотілося ще, окрім цього, е, ну, якесь хобі таке, да? І я згадала, що я в'язати вроді як умію. Пішла, купила собі спиці і моточок пряжі. І зв'язала жилет такий, сама якийсь такий дизайн придумала, рівне полотно і бретельки потім дов'язала. І дуже такий прикольний вийшов. Потім <laughs> я розпустила цю нитку. Це був звичайний стовідсотковий акрил. Я тоді не розбиралася в складах пряжі, яка пряжа. Ну, в принципі, там, там, де я жила, один магазин був з маленьким відділом, то, і, як сказати, і то хорошо, да? А таких великих тоді магазинів я навіть не знала, що вони є взагалі. Так що отак, з одних спиць, одного моточку пряжі вже в мене почалося таке в'язання більш постійне. І з того, з того часу я в'яжу, я постійно в'язала собі там жилети, щось таке, носочок, шкарпетки, шапочки. От потім, уже коли народилася донечка, я майже постійно кожного дня почала в'язати. І на сьогоднішній день, можна сказати, я в'яжу майже кожного дня, ну так, постійно зовсім, десять років. То вже так досить давно. Так. Якими видами творчості? Ну, я вже сказала, да, що іноді е, малюю картини по номерах, іноді так трішки вишивку хочеться мені теж вишити. Е, що ще? Ну, якісь е, з малої, звісно, поділки робимо, щось таке. От. Ну, в'язання займає основний такий вид творчості. Так.
Скільки часу моєму каналу, який контент на моєму каналі і задля якої мети я завела свій канал. Зараз я знімаю своє перше відео на свій новий канал. Моєму попередньому каналу було вже шість років, шість з половиною вже на даний час. І були з різних причин я довгі перериви робила і не знімала довгий час. Потім поверталася до каналу, але він, навіть коли я починала періодично знімати і викладати, все одно, як то кажуть, попав в тіньовий бан у YouTube, його не продвигав, і всі мої старання були марними, тож я його вирішила закрити і почати, так сказати, все з нового листа. Ось відкриваю новий канал, В'яже Юля Мілєєва, який називається, і знімаю сюди це відео, знайомство, так сказати. Так, який контент? Контент планую, щоб були і майстер-класи, і в'язовлоги, епізоди, якісь відео більш розважальні, там, що купила, що зв'язала. Так скажімо, всього потрошку, щоб було і корисно, і цікаво, буду намагатись. І задля якої, для, з якої мети завожу канал, да? Тому що хочу ділитися чимось корисним, і україномовний YouTube не наповнений цими знаннями, цими майстер-класами з в'язання. І дівчатам-україночкам також потрібно, щоб були майстер-класи, підростаюче покоління, щоб могли знайти на своїй рідній мові і зв'язати, що їм потрібно, чи якусь техніку подивитись, чи візерунок, чи майстер-клас цілого виробу. Тож, хочу ділитися свої, своїми такими знаннями і чекаю віддачу і від каналу в, в матеріальній формі, в спілкуванні, в зворотньому зв'язку. Ну, ось, мабуть, так. Так, так, про ем ка я вже сказала. Які речі я більше за все люблю в'язати? Я в'яжу, нема так, щоб щось одне. Дуже багато в'язала шкарпетки, аксесуари. Я аксесуари, шапки, шарфи, снуди в'язала і на продаж.
Ну і, звісно, для своєї сім'ї, для себе. Що ще із такого більш, із більш дрібного, це серветочки. Я вчилася, коли схеми читати, так скажімо, то серветки в'язала це гачком. Якось я так не можу вибрати, щоб я от щось одне. Є дівчатка в'яжуть от щось одне. Я, мені поки що все цікаво. Я в'язала і іграшки. Не можу сказати, що мені дуже подобається в'язати іграшки. Ну, я в'язала, коли там на, на подарунок чи донечці, донечки своєї. Наприклад, в мене почата іграшка є, але довго вона лежить, мені навіть не хочеться її, ну, якось інші процеси в'яжуться, а вона лежить. От я думаю, чому? Тому що, мабуть, м'яких іграшок достатньо, і вона ними не дуже грається. Навіть ті, що я в'язала, там день-два, і вона вже десь лежить. В неї улюблена іграшка от була, і вона гралась з нею, купована, так? Тож мені, мабуть, і не хочеться дуже їх в'язати, але цікаво і іграшки в'язати, цікаво шкарпетки також, хоч це дуже дрібна робота, дуже така, можна сказати, неблагодарна, <laughs> тому що е, на продаж вони виходять дуже дорого, так скажімо, тому що дрібна робота, довго їх в'язати, але мені подобається в'язати шкарпетки. Був час, що якось так виходить, починаю в'язати шапки і хочеться от шапка за шапкою, не можеш зупинитися. Тоді починаєш шкарпетки і хочеш одні шкарпетки. Тоді якось вже надоїдають, вигораєш на цьому, все ж таки хочеться міняти. Трішки щось те, трішки те. Зараз я переключилась більш на плечові вироби, в'язала вже декілька джемперів, світерів зв'язала. Також, ну, коли я починала більш постійне в'язання, то дитячі речі, звісно, в'язала, так як донечка народилася, хотілося в'язати щось для неї таке. І робота маленька, так, розмір же маленький, що швидко можна щось зв'язати, плюс таке все яскраве можна в'язати. От, то і дитячі речі я в'яжу, зараз от хочу в'язати і, ну, і плечові вироби і для себе, і для своєї сім'ї, і аксесуари. Ну, ось поки так. Далі, які предмети я не в'яжу чи не люблю в'язати? Не в'яжу які? Ну, мабуть, Ну так, щоб зовсім не в'яжу, ну, якесь ірландське кружево там не в'язала, що збирати потрібно цю річ, потім обв'язувати. Хоча декоративно там ленточку одну там я в'язала. Ну, навіть не знаю, що таке зовсім так на, на, швидко і не згадаю. Мені кажеться, що всього потрошку в'яжу. В'язала я і е, так, е, мені потрібно було вив'язати залишки пряжі, такої товстої, вісімдесят десь метрів на сто грам. Я в'язала е, коврики, килимки ось теж. Ну, то есть, якісь корзинки там, сумочку там навіть в'язала. Все потрошку хочеться спробувати, а так, щоб щось в'яжу більше, щось менше просто. Так. Яку пряжу я люблю? І чи є якась пряжа мрії? Так, ну вже, звісно, що я багато років в'яжу, то вже пробувала і різну пряжу, багато різної пряжі, і в мене вже накопичилися а, запаси. Тож можу вже щось розповісти на цю тему. Я, ну так, якщо би вибирала, яку я більш люблю пряжу, то це, мабуть, італьян, італьян, італійський меринос сто відсотків. Мені подобається, що вона дуже м'якенька і дуже гарно лягає в полотно рівно. Але з тої, яку я в'язала, наприклад, бобінна пряжа кардна, гребінний меринос. От кардна взагалі, я шапочку зв'язала, гарно, що не, не светр тоді, <laughs> зараз в'яжу светр з неї, тож треба бути обережними. А тоді шапочку я вкинула в машинку і попрала її на сорок градусів. Вона збігла, стала дуже маленька. Ось цим якби вони не подобаються, що треба прати їх дуже так обережно руками. То пряжа мені подобається, але якщо би вже так обирати, то я би хотіла більш супервош, яка можна прати в машинці і їй нічого не буде. Все ж таки хочеться зв'язати річ, щоб вона була і м'яка, і, і гарно в полотно лягала, і красива, там, і все таке інше. Але все ж таки хочеться, щоб на неї не труситися, хтось там постирав, чи ти постирав, чи з якимись речами. Не руками, тому що зараз є пральні машинки, і треба, щоб швиденько вона висихала, не, віз... не завжди є таке тепло, щоб вона швидко висохла, да? Коли після... Хочеться, щоб речі не боялися машинки і віджим, віджиму, так?
Пряжа мрії. Ну, я не пробувала, але би хотіла спробувати пряжу на шовку. сто відсотків шовк не, не пробувала. А, шовк, мохер на шовку і меринос з шовком. От, я думаю, це такі більш преміум склад, склад пряжі, я би хотіла спробувати. Так, які спиці я люблю і які хотіла б спробувати. Які спиці я люблю? Мабуть, все ж таки улюблені мої середні. І взагалі, коли я починала в'язати, я, ну от шкарпетки я в'яжу на звичайних п'яти спицях шкарпеткових, мені так більш подобається, хоча пробувала і Magic Loop, і на кругових, там різні варіанти, але хоч буває випадають ці спиці, да, якщо вони металеві такі сколь, слизькі, тим паче, але все ж якось мені зручніше в'язати на звичайних чулочних панчішних спицях. А всі інші вироби мені подобається в'язати на кругових. Коли я починала тоді ще в'язати, то кругові тільки входили в обіход, можна так сказати. І я не любила зшивати вироби, тому я шукала альтернативу. Якраз знайшла в тому, що є кругові спиці з тросиками, замовляла на AliExpress цілий набор на тросику, такий, ну, китайський, звичайний, да? Але коли я по одному купувала спиці, то от зовсім не знала, які мені потрібні, і брала ті, що були. І ви знаєте, ці китайські на тросику не самі погані. Я брала на такий ліска звичайна, і самі спиці були дуже тонесенькі і гнулися, і ліска закручувалася. І при круговому в'язанні джемпера, наприклад, все так закручувалося, що навіть, ну, взагалі не можна було в'язати. Я просто зняла спиці, викинула і розпустила річ. Тож потім я вже ну, зрозуміла, що треба і пряжу вибирати, дивитися на склад, що з неї хочу в'язати, і інструмент також дуже важливий. Тому я, коли замовила цей китайський набор, там у мене було від, від одинички, самі тонесенькі, до, до номер п'ять. На одиничці я, мабуть, ще нічого не в'язала, <laughs> і чи буду, не знаю. А от починаючи з двоєчки до п'ятірочки, це мої улюблені спиці. По якості, наприклад, в мене є Knit Pro, більш такі ну, бренд, да, такий гарний, то вони мені дуже подобаються. У мене три, троє спиць, всі для шапочок з маленькою ліскою кругові, з короткою ліскою. Три з половиною, чотири і три сімдесят п'ять. три з половиною, чотири металеві, три сімдесят п'ять бам, дерев'яні, не знаю, бамбукові вони чи які, дуже гарні, всі, якість дуже класна. От, це мої, ті, якими я в'яжу, мені подобаються. Більш якихось елітних чи е, наборів гарних в мене немає. Я пробувала чиагу, просто, е, ну, скажімо так, один раз спробувала. Ну, не, не можу сказати, що прям мені дуже сподобалось щось там. Можливо, кінчики трішки краще десь, але все ж таки поки що мене устраюють <laughs> звичайні китайські і ці Knit Pro. Зараз такі ціни на набори спиць, ці всі брендові, що не знаю, чи вони того варті. Якщо будуть, якщо мені подарують такий набор гарний якийсь там, то я не буду проти. По номеру улюблені я вже сказала, десь від, ну, в'яжу я від двоєчки до п'ятірочки, так, ну, мабуть, самі ходові це три з половиною, чотири в мене, тому що шапки я в'язала три з половиною, чотири, і, в принципі, якісь джемпера, футболки теж три, три з половиною, чотири. Самі товщі, які я в'язала, це номером дев'ять, здається, чи навіть більше десяти, тому що було в мене декілька спиць ще від фірми Pony, але мені не сподобалися там ліска, я їх подарувала. То я вже не пам'ятаю, які вони були. Пам'ятаю, що були дев'ять, в мене є і шість, і сім, і вісім, дев'ять, мабуть, були десять і ще, ще якісь. Рівні ще такі пласт, пластикові були в мене. Це, мабуть, вони саме товщі, вони такі більш для, для фото. Що я ними в'язала цими товстими спицями? Звичайний снуд такий рівний на, на товстої пряжі, яка сто грам на сто метрів і товще. От. Але е, так більш подобаються це три, три з половиною, чотири. І я люблю як різні речі в'язати, да?
міняти, і спиці. Зараз тоненькі, потім товщі, да, різні. Коли в'яжеш щось одне і одними спицями, це дуже, ну так, швидше якось вигораєш, дуже потім надоїдає, чи що уста-, руки устають більше. А коли так міняєш різні, то якось воно цікавіше. Ще крючок, коли періодично сюди теж додавати, <laughs> да, якісь речі в'язати, то цікавіше буде. Так. Які б хотіла спробувати, ну вже казала, да, якісь гарні набори брендові теж би хотіла спробувати. Чом би ні. Так. Все, я відповіла, мені здається, на всі питання з цього тегу. Я вам намагалася розповісти цікаво, <laughs> як могла. Тож, буде ще багато цікавих нових відео. Плануються і майстер-класи, і в'язовлоги, і різні, різні цікавинки. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Тож, до зустрічі! Була дуже рада, що ви завітали на мій канал.